Ну що, грустненький момент. Є такі хлопці, є такі гроші. Ланос продано. Все, друзяки. Історія довжиною в рік. Ланос продали, в гаражі пусто. Запорожця здали, Ланоса продали. Що робить? Нема що робить.
Ну що, нарешті ми забираємо ласточку з автосалона. Як ви зрозуміли, ось це наша нова машина.
Опа!
Так.
Я там такий корч.
Дракон вже буде скоро в строю. Пробуємо його завести. Сіла повністю в нього батарейка. Зараз трошки дамо йому підзаряду і будемо їхати.
Попробуй.
Так, принесли ще бустера.
Ну.
Є.
Ей, блядь. Так, ну що? Перві минути владіння Жигулем. Ми приїхали. Виїхали ми оттуда, ну буквально кілометр проїхались, блядь. І приїхали сюди. Ситуація наступна. Ми крутили його півчаса, ніфіга не крутиться, ну не запускається. Так що ми оставляємо його тут. Зараз за цією малишку їдемо по мою малишку. Бо ця на автоматі, моя на механіки. Цепляємо його і тягнемо шнурком. Все як обично. До зустрічі. І наступне включення. Не було у нас десь, ну, може годинку, може менше. Жигуль на місці. Тут уже технічка моя приїхала. Зараз будемо робити движення. До речі, що ми намутили за цей час? Ми намутили акумулятор. Акумулятор нам поміг. Запустили ми з букса, бо стартер відказав у нас. І зараз летим. Десь Вадим ззаду на моїй Мазді їде. А я тупо поїхав прям бігом зразу, як тільки запустились. Лечу, надіюсь, доїду до гаража. А? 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 Доїхав, сука. Це було цікаво. Коротше, машина тупо огонь. Я кажу, я зі світлофора, задні колеса виривають, вона шліфує як дурна. Єдина проблема — це ось. О. Зарядки нема, нема. Ну ми доїхали в красній зоні, ну ми доїхали. Єсть. Ну що, друзі, як бачили, були некоторі в нас деталі, моменти печальні. Але зараз ми намутили нового акумулятора, ну як беушного, попросили попользуватися. І тупо на акумові я доїхав. До речі, прикольно те, що він живий, реально живий в плані того, в плані двигуна. Підриває, аж десь на світлофорі перегазнув щось, колеса задні шліфують, боком стає аж бігом. Так що що, в такому обліку ви його бачите, мабуть, останні рази. Далі буде щось цікаве по любасу.
Так, ну що, настав час мені вірватися в сторіс і подивитися, що тут за апаратуру купили. Ой-ой-ой. Але реве. По-любому він ранений, но не убитий. Владислав, ну що, апаратурка?
Я живий! Ти що, апарат бомба? Ну, пару нюансиків устранить по технічці, і взагалі пісня буде. А так в натурі, ну я на світлофорі чисто случайно перегазнув його. Задні колеса шліфують, мене боком як поставили, я думаю, там не один я злякався.
Так, ну що, притягнули ось цього корча, пацани.
В смислі притягнули, він приїхав своїм ходом.
Ладно, машина приїхала своїм ходом. Зараз будемо обдивлятися і вирішувати, що нам взагалі на нього потрібно, та й взагалі, що нам є сенс з ним робити. Потому що, що? Ну він вроді і печальний, але вроді в ньому є якийсь потенціал.
Візьми толстиком провірив красочне.
Ти на потенціал дивишся?
Ага, ось це, який потенціал. Ну, кстати, диви, гниляк гниляком, а сука не висипається, поняв? Ну ладно, трохи.
Трохи не вважається.
Так там нема чого тут. Короче, що?
Короче, що, зараз будемо думати, що нам по матеріалу треба. В будь-якому случае нам треба буде фарба. Нам треба зробити, щоб всі двері відкривались, закривались, і треба зробити, щоб він на ходу був. Ну і треба буде трошки нам дропнути жопу і заварити редуктор, да?
Він і так боком дає.
А ще й заварено редуктором.
Ну і кому там важливо було, мотор у нас все ж таки не цепний, а ремінний. Тобто він ще щось може, як кажуть, ваговоди.
А який об'єм?
1,3.
1,3.
1,3.
Ух ти, клас. Наверно. Ну все, каже, пока.
Що? Так, що, робота кипить у нас повним ходом, пацани весь вечір возяться з тим, щоб його запустити. Ну а я потихеньку починаю вже його дірібанити. Сняли першочергово ми багажник, сняли капот. Ну і зараз будемо знімати все остальне.
Все нормально. Чи ж наш ж був?
Варіант со стартером відпадає, бо він крутить. Все, я все сказав.
Все сказав. Так, така ситуація. Ми пробуємо його запустити, ніякого питання немає і так далі.
Як оце вона внизу красна?
Але ми запустили прямий ефір в Тіктоці, і з нами якийсь механік, який допомагає його оживити.
Щось питається.
Да, пиши. Це на. А, що, його ж не видно.
Ну, все одно, хай каже, буде звук записувати.
Та зараз підожди.
Та подожди.
Так, тихо всім. Коротше, нам підказали, що потрібно прозвонити зараз повністю всі
А на цьому нема, поняв?
Предохранитель іде, а там.
предохранителі і зрозуміти, що там до чого.
Робите, ви ще самий предохранитель прозвоните, вам треба цю лапку, де вставляють.
Так я до лапки, да, я до лапки так і
Лапки.
Коротше, як обстоять діла? Він все ще не на ходу, але я розібрав жопу. Ну як, фонарі, кришку багажника і уперся в фаркоп.
І почти витягнув.
Блядь, Серега, тобі ще задача буде. Карту вскрить.
Ех.
Ні, ну що, ми питаємо Серега запустити, алло.
Ладно, ладно, оставимо на потом.
Так, ми дуже довго думали, що робити з фарбою, який колір фарбувати її, що взагалі цікавого придумати. І ми вирішили. І зараз я йду на нову пошту забирати фарбу на нашу жигу. Скажу чесно, я ще не знаю, як нею фарбувати, як ми її будемо взагалі наносити. Але це буде цікавий досвід, і я думаю, ми поділимось ним з вами. Як фарбувати такою фарбою. Не знаю, мені кажеться, ви вже здогадались, да? Так, у кого є якісь догадочки, хоч манесенька, нажміть зараз на паузу і напишіть в коментарях. А я потім напишу, вгадали ви чи не вгадали.
Да.
Що, кришу шліфанули?
Вже перейшли ми до етапу малярки.
Перечухали кришу, тепер будемо займатися по кругу всім. І ще ота куча хламу треба перечухати. І будемо вже, краска приїхала, до речі, і будемо, чим швидше дочухаємо, тим швидше будемо фарбувати.
Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell 'em park it up. Then that ass be poking out them jeans up and sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree, I got the strings. Yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face to the name.
Pull up and I'm swerving. If a nigga try to holler, she gon' curve him. We came from under rugs like a Persian. We been staying in our lane, ain't no merging. Wrap a nigga like a motherfucking turban. Yeah, these niggas all square like Irvin. Yeah, we grew up in the hood, no suburbans. If I say I need my money, then it's urgent. Yeah, they want me to quit. Yeah, they want me to shift. But as long as I'm alive, we gon' keep on making hits. While they steady shooting bricks, man, it's lit. Yeah, it's lit. Me and Dale back to back, and yeah, I'm dishing the assist. Yeah, they talk a lot of shit, but we really with the shits. Lame ass niggas always gon' be reaching for they hit. Smoke a nigga
На ютубі на монтажі добавиш, типу я з пуліком хожу, поняв?
girl around, she be watch the way I'm dripping, dripping.
Try your luck, test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that ass be poking out them jeans up and sparking up.
Так, ну що, наш регулятор вже повністю весь обклеєний, ми вже перематували його весь, заклеїли пройоми.
Повністю поролон.
Ми поролон запихнули сюди, щоб пройоми не фарбувалися. Як по мені, для Жигуля, це максимально відповідальний підход. Ну а зараз що? Дивимося, як він ґрунтується.
G, I think it's best, yo, yo, yo. Stop with all the grilling, I'm on jet fuel. Taking off, clear the runway, now they cannot clip my wings. Yeah, they soft, they ain't homie, they ain't even on the scene. Play it smart, they don't know me, they just know what they see. What it costs to get flea, but this style it ain't free. This that swag, this that splash. One wrong move, that's your ass. Do the dash, keep a stash, just in case they tryna flash. Never lag, we don't slack. Tell her eyes running back. I don't brag, I'm relaxed, I'm not into all of that, yeah.
Ну що, народ, як бачите, Жигуль уже в нас однотонний, весь погрунтований, весь готовий до фарбування. Обклеїли боковушки, Зараз вже на сьогодні роботу завершуємо, бо заморились трохи. Через декілька днів повертаємось до нього і почнемо фарбувати. Цікаво те, що фарбувати ми будемо даним типом фарби всього перший раз. Тобто опыта в нас тупо ноль. От такі моментики є, як бачите. Вони, типа, нам не все одно, бо фарба цікава така. І до речі, от через декілька днів будемо фарбувати, і ці всі наші моменти ми проводимо прямі трансляції в TikTok. Тобто, у нас є аккаунт TikTok, називається КПЗ англійськими буквами 599, без пробілів, без крапок, без нічого. Тому заходьте туди і ви можете дивитись на це, на цю красу в прямому ефірі. Цікаво? Цікаво. Залітайте. Чи що? Історія така, щоб не вийшло ніфіга, думали, що таке. Спасибо TikTok, хлопці підказали, що треба додати растворителя. Тепер летить просто пісня. Зараз 3 минути, машина готова. Все, погнали.
Так, Вадим, скажи на якийсь Вадим, що ти робиш?
Коротше, ми учились, учились і трохи не навчилися. Сильно близько піднесли пістолет, а раптор сильно розійшовся. Тепер для того, щоб оці потяки прибрати, треба його розтушувати. Пробуємо розтушовувати.
Короче, що, получилось так, що машина вся плюс-мінус адекватно вийшла. От одне місто, ну знаєте, без косяка ніяк. І типа одне місто получилось, і ми пробували зразу перекрити, перекрити не получилось, попробували розтушувати, розтушувати теж не получилось. І короче, оце на круг, на круг, на круг, в итоге машина вже вся почти готова, осталося одне місце, зараз ще раз його попробували ісправити. Зараз попробуємо перекрити, надіємося, що все вийде в нас. Проходить максимально зараз делікатна робота, хлопці. Ніколи не думав, що для того, щоб покрасити раптором, треба потім дорабатувати губочкою.
Так, все, приїхала посилочка на нову пошту у нас, заказали ми наш обвіз. Ціна за нього буде приблизно 2000, ну а за доставку я ще віддав 300 гривень. Зараз будемо їхати і встановлювати його.
Щоб типа, ну, вдарило.
Замовили ми спойлер і скажу так, качество рідчайша дрянь. Рекомендувати і казати, де ми це робили, я не буду.
Чи сирен закрутив?
Але, блін, вони нам дешево обійшлись. Зараз будемо щось возитися, чухати його, сверлить. Якимсь образом, я надіюсь, воно все стане.
Так, спойлер виявилося це саме легке, що поставити. Мені здається, що ми зараз будемо все інше приміряти, і воно буде таке криве, що ми задовбемося його ставити. Але ми будемо старатися максимально зробити це до ума.
Somewhere after midnight in my world fantasy. Somewhere just beyond my reach, there's somewhere it's back for me.
На мою думку, з арками набагато краще. Пацани кажуть і да, і ні. В будь-якому випадку будемо зараз їх ставити. І, в принципі, без доработок, як нам сказали в TikTok, ні в кого вони не стають. Так що те, що ми з ними возимося і ставимо, це нормальна практика. Владік красавчик поїхав на нову пошту, притягнув уже наші диски. І як ви бачите, вони реально визиваючого виду. Я кому тільки не показував, вони або комусь подобаються і кажуть, що блін, які ж вони прикольні, а є ті, кому вони просто не подобаються. І зазвичай так же ще було. Це ж вони саме цікаве з машини Альфа Ромео. Це єдина машина з іномарок, з якої розболтовка підходить на вас. Там саме 4 на 98. Ну і ви тільки вслухайтесь просто, ми купили 4 диска, 4 колеса, вони повністю все забортовані, і ми знайшли їх за 2,5 тисячі гривень. Ну блін, реально шара, ну хто б не поставив би на свою машину. Так що я думаю, за такі бабки, блін, гума просто топ.
Так, що, погнали, у нас ще є?
Нарешті добрались ми до дисків, приміряли. Як по мені, вони дуже сильно сюди підходять. Да, фарбувати їх все ж таки потрібно. Не знаю, ніхто не хоче з ними возитися, ніхто не хоче їх чухати, ніхто їх не хоче фарбувати. Але я один, хто за це все топає. Я надіюся, все ж таки їх умовно. Владік, покрасим?
Ні. Ні.
Вадієм?
Ні. Ми їх помиємо.
Зануди. От не могло ж бути все ідеально з цими дисками. Все ж таки за ніч спустило два колеса. Значить, що? Диски виходять не за 2500. Ми ще прилипаємо на шиномонтаж. Йшла вже третя арка і до нас дошло. Ці арки можна гріти, вони становляться тоді як резина, і ми можемо їх нормально підігнути по арки і встановити. І саме цікаве, ми дізналися, коли у нас написала людина, що продавала нам ці арки, написали, ну як там з установкою, ми пожалували, що вони якісь криві, а він сказав, а ви феном гріли? Я кажу, ні, грійте, і вони будуть як гума. І по ідеї должно щось вийти з цього нормально.
Торца капота.
Да, і ось тут воно взагалі, диви, тут закриває, а тут не це, поняв?
Дві, дві, дві.
Подожди, я бачу.
Ниже, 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 ниже. О. Дивись, ми вважаємо, що воздухозабор іде ось тут, ставимо воздухозаборник, правильно?
Ні.
Ну це ж, блін, грьобаний слив.
Сука, ти рішив нас опозорити на його світу, да?
Воно опускається на слив. Воздухозабор ось тут.
Ну і похуй! Ти що?
Давай.
Нет. Я б ще п'яно би нагрів завтра, я поняв, щоб воно лягло тут все, це вирівнялось.
А, ну так може. Та ти що, ляпота? Ось, дивіться, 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 що вийшло. Залишилось всього небагато, треба купити герметики, поводити тут, ну, всякі такі маленькі нюанси, дособирати салончик і все, воно буде в продажу. Готовтеся, готовте грошенята.
Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a mess of me.
At the starting of the week, at summit,
Ви здогадались, коли я був на роботі, у нас трапився перший виїзд.
sitting, taking lunch, the news will hit you like a punch. It's only Tuesday. You never thought we'd go to war.
У нас тут піт-стоп. Все ж таки на цій гумі її не сильно носить. Владик прийняв рішення, що треба кидати запасні колеса. Все-таки вони ширше, все-таки вони лисі, і мені кажеться, може бути від них більше толку. Жигулі, машина загадка. Ну що?
Клас.
Listening for the sound, it's only Wednesday. Your shelter dimly lit. Take some gold and learn to live, 'cause it's a long day. Tomorrow never comes until it's too.
Ну і перший технічний виїзд, що нам показав? Що ми будемо робити далі з цією жигою?
Нам, само собою, 100% на заварку сюди. Будемо варити редуктор, да.
По-любому. Да, бо колеса через один.
Надо резину нормально, хоча б на передок, бо, короче, вона тупо корова на льоду. Прикольно, весело, круто, але зацепиться, щось там вцепиться, їй нереально.
І ще в нас є отака проблема.
Виворот би, звісно, ну виворот. Яка там проблема?
А, live трансляція.
А, доступ припинено, да?
І трансляцію припинено.
Да, да.
Это печально. Ну нічого.
Ну, короче, осталось довести її до ума, ну і саме ключовий фактор треба зробити, щоб вона нормально запускалась.
Нормально запускаться, хоч через раз нормально.
Are you alive or are you dead? It's only Thursday.
Владик, ми ще машину не доготували, що ти начав вікна мить? Ти думаєш, це саме те, що зараз нам треба?
Мені просто робити нічого, я хочу вікна помити.
Правильно. Всі чотири будеш мить?
Всі шість.
Tomorrow never comes until it's too late. Tomorrow never comes until it's too late.
Нові, бач, геть прям так красиво.
Think tomorrow's come, I think it's too late.
Так, ну що, бункерочок, то у нас реально бункерочок. Хоч і ручка сломалась, но переднє вікно у нас все в огнях, заднє вікно у нас, як обично, з якимсь косяком. Ми трохи не так підрізали, отут ось такий запасик, будемо його переклеювати. Ну а так, все одно ж ви подивіться, яка лайба стає. Це буде чорне, це буде чорне, то буде чорне. Ну і ще й лобаш ми теж смірнемо.
Don't try to be romantic, I lead it from the back so you don't get attached. I like the way you kiss me, I can tell you miss me, I can tell it hurts. Don't try to be romantic, I lead it from the back so you don't get attached. You bite my lip just for the taste. You're on your knees, I'm on the case. You take the heat and with such grace. You say.
І так, підіб'ємо з вами підсумки. Скільки ж обійшлось володіння «Жигуля» у 2025 році? Купили ми цього корча за 7 тисяч гривень. І ви пам'ятаєте, який він був, на ньому не було живого місця, але дякую, що хоча б не прийшлось його варити. Ми його просто фарбували. На покраску ушло у нас фарба Raptor 5900, диски купили ми за 2500, доставка дисків була 2500, болтів на ці диски ушло теж на 400 гривень. По нашому мега-супер крутому обвесу, який ви всі запам'ятали, він у нас коштував 2800 гривень. За час володіння приблизно 1500 гривень ушло у нас на паливо. Ну і там по мілочовці, то якісь болти купили, то відвезли генератор, то ще щось. Коротше, теж по мілочовці понабігало. І обійшовся він нам по факту за 25 тисяч гривень. Ми отримали ось такого червоного гарненького «Жигуля». Ну а продали ми його за 23 тисячі. І якщо ви подумали, що мінус, ни хрена. У нас є невеликий, але є все ж таки плюс. Гуму з дисками ми забрали, будемо виставляти на продаж, і я вірю, що вона продасться набагато дорожче, ніж 2500 гривень, за які ми купили. Залишилось у нас ще з нього сидіння, яке ми так і не поставили, які купили ми за 500 гривень, але сидіння там реально непогані, вони підуть або в наступний проект, або ж ми їх просто виставимо на OLX за 1500 гривень, і вони також поїдуть. Тобто приблизно соточку ми ще на цьому «Жигулю» наваримо.
Ну і що, стоїла игра свеч? Да, стоїла. Якщо ви думаєте, що ми це все зробили ради того, щоб заробити якісь $100, ні хрена. Ми все ж таки виїхали на ньому, ми понавалювали, повалили трошки боком, отримали емоції і відправили в машину в люди. Ну і да, не без косяків. Як ви бачили, при покрасці були косяки, тому прийшлось нам наліпити такі гарненькі наліпочки. Ну, напишіть далі, чи сподобався вам Жигуль чи ні. Я, звісно, розумію, що можна було і тропнути жопу, і заварити редуктор. Але, блін, коли люди приїхали і вже давали гроші, ну що ми будемо їх уговарювати, почекати і будемо робити лишню роботу? Ні. Ми продали так, як є, і ці гроші далі йдуть в новий проект. А який, ви узнаєте в наступному відео. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, напишіть нам цікавий комент на підтримку каналу, щоб ми росли і проекти наші були цікавіші і цікавіші. Все.